У Чернігові вже почали відзначати День фізкультурника. У спортивному товаристві «Динамо» свої традиції. На базі зібралися найкращі представники силових структур. За підсумками динаміади відзначили призерів, управління МВС, Держслужбу з надзвичайних ситуацій та податкову, а також переможців в особистому заліку. У товаристві кажуть, силою на майданчик чи змагання нікого не тягнуть.
У нас нет никакого принуждения, мы общественная организация. Вот хоть мы и, говорится, правоохранительные органы, силовые структуры, но я думаю, что вовлечь можно сотрудников в занятия спортом, значит, только системной работой, искренним отношением, значит, развитием базы.
Не здав нормативів, матимеш проблеми на роботі. У силових структурах серйозно ставляться до спортивної форми підлеглих, тому бажаючих позмагатися на турнірах величезна кількість.
Все они сдают зачеты, то есть они каждый год у нас в конце лета, вот итоговая проверка, они сдают зачеты, то есть есть градация определенная, то есть если они не сдали, допустим, в беге на 1000 метров, очень тяжело пробежать, у нас завышенные нормативы, то они, допустим, подтягиваются, отжимаются, то есть все практически через это проходят.
День фізкультурника динамівці відзначили товариськими матчами з волейболу та міні-футболу.